Всім привіт! Мене звати Андрій. Я живу і працюю в Норвегії у сфері сільського господарства. Зараз я хочу показати вівцеферму, на якій я працюю. Ну, ось так виглядає сама ферма. Ось наш трактор. Забігаючи наперед, хочу сказати, що ось де ось вікна, де світло горить, там е, вівці. А ось низ, там це е, кімната для гною. Тобто, щоб вибирати гній, ми заїжджаємо через ці двері і трактором ви-, вибираємо його. Так як рівень приміщення, де знаходяться тварини, вище, ніж основний рівень дороги, тому була побудована така рампа. Дуже удобно загружати тварин до скотовозу чи до іншого, на борт іншого вантажного автомобіля. Ну ось вхід на ферму. У нас є вівці стоять на глибокій підстілці. Є така секція. Потім є вівці, от такі от відділення по одинадцять, десять, одинадцять, дванадцять голів в секції. Ось у них решітчаста підлога. І от те, що я казав, що випорожнення падають вниз. І от в ту кімнату, де я показував на початку. Ось. Тут же ж ми постійно підсипаємо тирсу і солому. Ну і даємо їм заодно сіно, щоб вони трохи розтягували, коли їдять, трохи воно сухіше буде. Ось. Кормимо ми їх силосом і комбікормом. Ну, комбікорм там в гранулах ми подаємо їх перед основною годівлею, ми там сипемо скільки потрібно. Далі. Тут немає автопоїлок, п'ють вони з ось таких от каністр. Ось я їм кожен день їх наливаю там і Е, чищу. Далі, тут кімната. Туди заходити не буду, там є тачка з комбікормом, і от вони зараз будуть сильно бекати, бо подумають, що я їм зараз буду роздавати комбікорм. Там же ж і кімната туалет, потім, ну от складське таке маленьке приміщення далі. У нас тут інша кімната. Тут ми можемо передягатися, тут є де руки помить, стіл. Ось. Теж заходити не буду, бо вони подумають, що я їм ще щось винесу съедобного. Ну, йдемо далі. Далі. Тут ось наші баранчики. От, як видно. Хороший. Оцей от любить, щоб його почухали. Ось. Це ось не острижені вівці. Це вже молодняк. Далі. Тут знову ж таки стоя... е... знаходяться на глибокій підстилці і їдять е... силос і сіно. Тут так само глибока підстилка. Просто це вже інша частина будинку, дороблена пізніше, і через то, як вже тут е- немає під низом ніякого приміщення для відходів. Далі, ось така от була бетонна конструкція, там якийсь силос, я так поняв, був раніше, то ми переробили під кімнату. Ось. Ну, зараз, зараз так використовуємо, тут двох самців тримаємо. От красавець виліз. дві тисячі шістнадцятого року. Привіт! Далі. Тут так само кімната, е, стоять вівці на глибокій підстилці. Їдять сіно, їдять силос ось такого корита. Ось тут отак от відкривається це все. Ось. Ну а це наша дробілка для силосних шариків. Загружається вона ззаду.
Ну, от, допустим, я от положив шарик ось недавно. Можна сказати, ще його не використовували. Борта, от борт такий от у неї. Потім закрию, він трохи протягнеться вперед. Ну і виходить, це якби задній. Ззаду будинок, от заїзд такий є для трактора. От я знімав в началі відео аж там, пройшовши весь будинок до, кін... до цього кінця, потім звернув, е... вийшовши тут ось з цього боку. Ну, от такий от під'їзд у нас тут. Ось такі от у нас краєвиди. Тут висять мішки, в яких ми клійонку з силосних шариків ми сюди скидуємо, щоб потім могло здати на переробку. Розвожу їсти я їм силос в таких от тачках. Вентиляція тут, ну її немає. І просто вікна вибиті ось вітром там чи так просто випадали. І от ми, якщо сильно холодно, ми закриваємо їх, а так тут, в принципі, вітра сильні, так що циркуляція нормальна. Вівці не бояться там холоду. Ну, молодняк боїться, або після стрижки вони бояться, звичайно. Ну і ось тут от є вихід наверх, там у нас знаходиться сіно. Я закидую його сюди, от через сюди, через цей отвір. Раніше була от ферма зроблена от по, по сюди, на таку висоту, це десь ну, дев'яносто сантиметрів. Ми використовуємо природнє осіменіння, тобто на баранцями покриваємо овечок. Е, якщо їм надумається, вони могли запросто перепригнути, якщо вони унюхали там що, щось їм там краще. В минулому році я добудував ось такі стінки, і все стало нормально. Вони вже перестали перепригувати їх. Ось у них такий лизунець знаходиться. Кормовий стіл являє собою такий прохід між двома секціями. Закривається він ось такою от дверкою. Ну, в принципі, він должен бути і вище трошки, ніж підлога у, у тварин, але заважає перепригувати тачкою туди. Тобто все повинно бути так продумано, що підлога у тварин має бути нижчою, ніж основна підлога на коридорах. Ну і вже як є, так і працює. Ось такі от отвори для них.
Коли роздаю комбікорм, наприклад, в цей, в цих секціях кількість отворів відповідає кількості овець в секції. Тобто кожна може висунути голову і от їсти комбікорм на проході. Тут же ж овець більше, ніж отворів в корму, до кормового столу. Через то зроблений ось такий от жолоб, в який я теж можу кинути комбікорм. І знизу ступенька ось така от біла дошка так от прикручена, прибита до стіни, щоб вони могли стати на неї і запросто достати до комбікорма. Дана ферма була зроблена багато років назад, вона була перероблена з старого корівника. Ну ось, наприклад, видно, що ось тут і підлога різна, і ось ці секції, вони якось так збудовані там з одного матеріалу, тут з іншого. Висота в них різна. Плюс до того все те відділення добудоване також було пізніше. П'ють вівці з таких от каністр, а воду туди я наливаю ось з цього шланга. Ось він так розмотується. І я по всьому будинку, і тут довжини його вистачає, щоб тут е, дійти до самих дальніх відділень і налити туди води. От порода овець називається Dahl. Ну, ось так вони виглядають, якось ці от, наприклад. Ось так виглядають нестрижені вівці. Є порода, називається Spell. Ось вони от трошечки, ну, от, наприклад, тут вони змішані, але он в углу. То є Spell. Ось є дорослі Spell. Народ... Народжуваність ягнят тут у таких от порід, о, ну, в принципі, можна взяти обох е, дві породи, то молодняк дає одне-два ягня, а от вже дорослі старше року, ну, то есть другий, третій окот, дають вже два-три ягняти.
Окоти на фермі йдуть з квітня по середину травня. Далі чекаємо, поки погода вирівняється, стане стабільною після зими. Чуть-чуть трава підніметься, і вже тоді десь приблизно через три тижні самих старших уже ягнят з вівцями виганяємо на пасовище, де вони перебувають. Ну от ми, в принципі, їздимо в гори і дивимося, чи там піднялася трава, тобто виросла якась чи ні. Ну, це приблизно початок, середина червня. Вже ми виганяємо, ми їх відвозимо в гори, де вони перебувають до вересня, ну десь так, от весь вересень там от фермери знаходяться в, в пошуках своїх овець. Ходять в гори і ось частками звозять їх додому. І вже жовтень йде здача е, овець на м'ясокомбінат, листопад іде вже стрижка, потім ну, від листопада до грудня, ну, стрижка там, в принципі, один день, іде осіменіння. Проблеми цієї ферми. Ну, можна сказати, що вони не сильно такі критичні, з ними вона, навіть маючи ці проблеми, ферма працює і працювала і раніше вже багато років, десятки років, можна сказати. Але все ж таки вони мають місце, і ось я хочу зараз сказати про них. Ну, найперше те, що тут немає автопоїлок, щоб вівці самі собі могли завжди чисту свіжу воду пити і скільки от хочуть. Плюс до того ще зменшується робота для обслуговуючого персоналу. Приходиться з цими от каністрами мати діло. Друга проблема – це вентиляція. Також все залежить від того, є вітер на вулиці чи немає. Якщо немає вітра, то тут от запах такий концентрується, можна сказати. Ось, плюс до того, ще так як вони стоять на решітчастій підлозі, знизу там їхні випорожнення, вони все-таки ж гниють, бродять. От всякі от е, гази, що вони виділяють, воно все піднімається доверху, вони ним дихають і ну, теж нібито маленьке отруєння, плюс до того, якщо сильно воно тут все безвітряно і сильно тут стоїть таке от непровітряне повітря, у них починаються розвиватись кон'юнктивіти, особливо молодняк чутливий. Також проблема підлога. От вона решітчаста, але під низом там от, ну, от така конструкція, сильно багато якихось перехрещень. Це все дає змогу тому, що Випорожнення овець вони от будують, набудовуються, набудовуються одне на одного, і ось от там от уже дирочки, от, вже от їх немає. Це все от воно тут, тут згрібається. Плюс до того, якщо корм якийсь є тут, то він не продавлюється туди, а от він залишається. І розвивається от таке от болото. Ну тут якби стало краще після того, як купили от той подрібнювач для силосних шариків. Він от подрібнює, і от вони вже якщо витягують, то дрібні частки. А от раніше були, то вони могли цілу траву витягнути так, от, як воно було. То от тоді от частіше мені приходилося от їздити з такою тачкою, ось такими от граблями і згрібати його. Така проблема була, яку ми вже, в принципі, вирішили. Ось так як ці от стіни були низькі, ось ми от зробили вище, все, проблема пропала, ніхто нікуди не перепригує, всі на місці. Ось так от вони тут люблять позаглядати, що тут зверху робиться, от вони випригують, але в принципі не перепригують. Комбікорм приходить ось в таких от бігбегах. Ось він уже. Сіль лизунець. Ось такі от куби вагою десять кілограм. Що тут міститься? Натріум хлорид, кальціум карбонат і магнезіум оксид. Мікроелементи: манган, цинк, йод, селен, кобальт.
Всі хочуть укусити. Ну. Ай. Лащі це люблять. Ось так вона просить, щоб я її знов погладив.